Якщо хочеш навчитися створювати професійні фото, обов'язково залишайся зі мною до кінця цього відео. Спочатку заходиш на сайт Leonardo A I, а потім заходиш у головну платформу, використовуючи свій Gmail або будь-яку іншу електронну пошту, яку маєш. Зараз мій аккаунт створено, і я вже на головному сайті. Зліва бачиш, що нам дали сто п'ятдесят монет, по сто п'ятдесят монет щодня, і за них ми можемо створювати будь-які картинки. Трохи нижче можна побачити різні дуже професійні графічні дизайни з промптами. Можеш спокійно користуватись цими промптами, щоб редагувати свої фото або просто надихнутися їхніми ідеями. Щоб створити зображення, заходимо в розділ Image, а потім вставляємо сюди промпт, який ми заздалегідь підготували разом із ChatGPT. Коли ми написали промпт, переходимо до налаштувань зображення. У лівому верхньому куті картинки є кілька опцій, за допомогою яких можна налаштувати фото. Все залежить від твого смаку. Тут є кілька опцій для зображення, які визначають його розмір, і фото створюється відповідно до обраного розміру. Після того, як налаштували всі параметри, натискаємо Generate і чекаємо, поки наше зображення згенерується. Отже, зараз він створив нам чотири зображення, і воно точно таке, як я описав, з усіма деталями. Я обираю одне з них і потім завантажую.
Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє навчання. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.